Всім привіт! Наша рубрика «З коліс» засипала нас питаннями. У нас є 140 питань. Дивіться, ми прийняли рішення для вас продати вам одну пару, щоб ви вдома самі роздивилися. Я вам коротко розкажу. Це фірма Deckers. Засновник її, вона зробила Угі. Вони мають унікальну технологію того, що шкірка йде разом з овчиною, вона нероздільна. Це така у них їхня така фішка, технологія. Зроблено з піни оця підошва. Нога туди заходить і піна обирає форму вашої ноги. Вони є дуже зручні, рітейл 150 євро. Ми прийняли рішення вам продати по одній парі, щоб ви могли вдома їх подивитися і далі продавати. Наша ціна буде для вас 600 гривень. Ви можете купити отаку модель, таку модель, таку модель, таку модель. Бачите, тут регулюється. Це теж їхня дизайнерська розробка. Таку модель і таку. Ці моделі йдуть як чоловічі і жіночі. Написано унісекс. Ці. Також така моделька. Така моделька. Отакий бренд з Каліфорнії. Дуже буде приємно, як ви його розпробуєте і будете продавати і насолоджуватися хорошим товаром. Це є Мерседес у взутті.